Давайте приготуємо дуже смачні та кумедні сосиски в тісті. В тепле молоко додаємо дріжджі, цукор та сіль. Все добре перемішуємо. Вливаємо розтоплене вершкове масло та додаємо борошно і замішуємо м'якеньке тісто. Тісто накриваємо і залишаємо на 40 хвилин. Коли тісто підросло, обминаємо його і ділимо на 12 рівних частинок. З кожної частинки катаємо ось такий довгий жгутик, формуємо ось таку петельку і в цю дирочку засовуємо сосиску. Сосиску можна взяти як і міні, так і, звичайно, поділити просто на дві частинки. І ось такий кумедний зайчик виходить. Викладаємо всі сосиски в тісті на деко, застеленим пергаментом або ковриком для випікання. І тепер беремо горошки чорного перця і вставляємо, це будуть очки. Змащуємо їх взбитим яйцем і відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів. Випікаються вони приблизно 25 хвилин. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!